Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія.
Знаєте що, відкрила я свій зошит з проектами, та в мене тут з першої сторони вироби з бісеру, які я в'язала, там які кольори бісеру і так далі, бо я думала, що буду всерйоз займатися бісером, навіть була скупила десь на 1000 з чимось гривень цілу купу бісеру чеського, він в мене є. І ось мене вистачило на 3 такі стрічкові гердани, і далі щось якось чи набридло, чи надоїло, я відклала на потім, бо все-таки нитки, в'язання і всяке таке мене завжди більше приваблювало, і я з іншого боку почала записувати свої вироби. Тут всякі різні. Ось їх вже налічується 33 штуки. Ну, два останні недов'язані, та? Сумка з вільних квадратів фіолетово-біла і топ-сітка з рукавами-дзвониками на зав'язку спереду. Та, ну, власне, оцей. От, тому тут два останніх не завершено, але в загальному 31 завершений проект. Та, починаючи з того рожевого кроптопу собі. І ось тут йдеться про шапку Юриній мамі. Перший ряд 39 стовпців з накидом в одну петлю, ну, тобто задню стінку, та. І другий ряд в інший бік 32 стовпці з накидом в одну петлю і 7 стовпців без накиду в одну петлю. Все. Чудово, тобто, якщо 39 стовпців, то я можу навіть не дивитися туторіал, бо я знаю, яку я довжину вибрала, та там дівчина в тому туторіалі вибирала іншу кількість ланцюжків, бо в неї інша пряжа була, іншої товщини і всяке таке. Ось, а в мене вийшло саме 39, оскільки, ну, я поміряла по голові. І оскільки я попередні шапки мала досвід інших шапок в'язання, мені завжди бракувало, коротше, завжди виходили якісь вони трошки замаленькі, тому я тут набрала більше, і воно вийшло прям супер класний розмір, тобто 39 стовпців з накидом. Значить, мені треба набрати 40 повітряних петель. 40 повітряних петель і буде краса і чудо. Та-да-дан. Можна починати в'язати. Гачок 6,5 мм. Відкопала свій рідненький, відкопала. Дивіться, який класний колір. Тут в туторіалі якась супер-супер груба-груба пряжа і 10 мм гачок. Я 10-мм гачком в'язала свою таку рожеву бежеву шапку, але і там вона була в три нитки трьох різних кольорів, але все рівно цей гачок був для неї завеликий, вона вийшла трошки діркаста. Ось тому цій конкретно білій шапці, яку я в'язала таку саму, та Юриній мамі, я прям, ну, класно підібрала, скажу вам, нитки всі разом, товщина їхня і гачок 6,5 мм, це прям супер. Справа така, я намагалася зрозуміти, чому в тому туторіалі вони роблять half double crochet, а не double crochet, як я собі записала. Та? Бо це англійський, англомовний туторіал. Та? Отже, я собі записала, що Стовпці з накидом в одну петлю. Бо я ще не знала тоді нормально українських назв, бо я починала дивитися в'язальні всякі відео саме з англомовного Ютубу, і я чисто чула їхні назви, бачила, як вони це роблять, і що мені це нагадує, типу, і це і записувала. Десь там ще колись давно чула щось з російськомовного Ютубу, небагато, і так собі, типу, і записувала. Виявляється, що тут справді мають бути не стовпчики з накидом в одну петлю, а стовпчики з напівнакидом. А точніше, напівстовпчик з накидом. Ось. І я ще намагалась зрозуміти, бо тут я, ну, перший ряд там все напівстовпчик з накидом, треба собі записати. А далі там 32 напівстовпчики з накидом. І далі я собі записала 7 стовпців без накиду в одну петлю, але там не стовпчики без накиду, там сполучні стовпці, тобто з'єднувальні сполучні стовпці, та? Не стовпчик без накиду. Я ж теж не знала, як воно робити, і там не було накиду, я така, ну, значить, назвемо це стовпчик без накиду. Ні, це сполучний стовпчик. І, що саме головне, там в туторіалі навпаки спочатку йдуть оці стовпці з'єднувальні, їх там 5 штук, я собі 7 записала. А потім вже всі решта напівстовпці з накидом. Коротше, це я об'єднала оцей туторіал разом з туторіалом, по якому я в'язала попередню свою шапку чоловікові. І таким чином я об'єднала один туторіал і другий туторіал і зробила свою класну чудову шапочку. Вона реально вийде класна, я вам потім в кінці покажу, і в процесі покажу, і все вам покажу. А посилання я залишу що? Я залишу посилання на два туторіали, вам виходить. Можете робити, як в мене тут записано, якщо захочете робити якусь шапочку. Можете робити, як в мене тут все записано. На інші штуки можете не дивитися, бо я, як ми зрозуміли, вже неправильно це все записувала. Та й таке. Добре, що я розібралася. І добре мати такі записи. Бачите, якби я просто їх ще правильно записувала з самого початку, то проблем би не було. Та, все, я можу це закривати і спокійно в'язати. А ще я зрозуміла, що мені треба на початку зробити дуже довгий відрізок нитки залишити, потім для того, щоб зшити ниточку догори і зверху там її стягнути. Ну, принаймні догори зшити, там зверху буде чим стягнути, та? Бо закінчу я зверху її. Ось. І чому треба лишити саме знизу? Тому що спочатку я роблю 40 повітряних петель в цей бік, та? Потім в тамтой бік 39 напівстовпців з накидом, і потім знов в тамтой бік 32 напівстовпців з накидом і 7 стовпців сполучних. А там, де сполучні стовпці, вони, значить, з цього боку будуть. Там, де сполучні стовпці, там воно, типу, менше, там воно буде більш, типу, стягнуте ближче одне до одного, там буде верхівка шапки. І саме там ми будемо шапку стягувати. Тобто я ось тут лишаю довгий кінець, щоб потім знизу шапки зшити догори і там все далі стягувати, розумієте? Щоб тут не ховати потім той кінчик маленький, а прям ним з'єднати до гори. Надіюсь, ви зрозуміли, бо тут не та, як в в'язанні спицями, що ми шапку по колу в'яжемо, та? Тут ми в'яжемо шапку лініями, які ось так йдуть навколо голови, типу вертикально, та? Зрозуміли? Ось, а не по колу, як в'язання спицями. Коротше, я вже проробила стільки роботи, вже тут дивлюся четверту серію гострих картузів і замітила, що ось тут на початку роботи якогось біса в мене якась дірка утворилася, а виходить, що я тут зробила повітряну петлю. А! Це тому, що я тут робила стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, та, в цій роботі. Чого ж ти не фокусуєшся? В цій роботі, коротше. І це мені виходить, я вчора так перев'язалася, що отут таку фігню допустила. Це просто жахіття. І я зараз буду що? Я буду це все розпорювати? А що? А куди діватися? А куди діватися? Ну добре, що ще шапку всю не зв'язала до кінця.
Тупо другий ряд. О, моя улюблена заставка. Боже, ну яка ж вона епічна. Йоу-йоу, так. Сьогодні дуже продуктивний день. Можна так сказати. Я записала TikTok, змонтувала його і ще озвучила поверх. Перший озвучений мною TikTok. Ну так, не ідеально, але окей, може бути, далі буде краще. Ось тут таке освітлення включила, щоб було гарніше для TikTok, і записувала. Але записувала ще коли було світло трошки, ну, світліше на вулиці, ось, і включила була кільцеву лампу. В мене вже тут досить багато є зв'язано шапочки. Я буду продовжувати в тому ж дусі, можливо, закінчу сьогодні. А як не сьогодні, то завтра зранку так точно закінчу. Ось так. І тут буде отак відкочений низ. І ось така буде шапочка. Та-дан!
Так, в мене вже є 48 рядів, та це не рахуючи повітряні петлі, бо повітряні петлі не рахуються рядочком, ось, а починаючи вже після них, от перший ряд в один бік і в інший бік, наступний ряд – це вже ряди. І таким чином я порахувала, типу, виступаючий ряд, той, що в інший бік виступає. І вийшло, скільки я вам сказала? Я вам скількись сказала, і це добре. Потім передивлюся на відео. <laughs> Та. Я вже приміряла до голови, як могла, і все чудово, все окей. Зараз буду завершувати. Зараз тут треба буде зробити вузлик і відрізати ниточку, але така довжина, щоб потім можна було сховати. А цим буду зшивати ось так догори. Ось, і потім тут зверху все стягувати, і воно стягнеться, і потім ось тут буде такий відворот, відкат, як українською правильно. Так що подивлюся зараз, як там я зшивала це раніше по цьому майстер-класу, і буду вже завершувати. Ура!
Ну, я не знаю, вони, напевно, вирішать, що от якісь там дві людини більше не понесуть, то не гроші, ну і що? Правильно, але хочеться вірити, що все це дійде до більшої кількості людей, що ми тут це все вже другий тиждень товчемо, не дарма.
Та я впевнена, що багато людей нас послухали, бо не погоджувалися зі мною. Я ж кажу, 3,5 людини мені написали якусь гидоту.
Позитивна і оптимістична, що якщо вони комусь розповідають свої плани і цілі і отримують підтримку, то вони можуть просто перегоріти. Я знаю одну таку пані, яка дуже хотіла надбати певну професію. Вона нікому про це не розповідала, але її мати її випитала про це, <laughs> куди вона готується, до якого інституту. І коли дочка їй все розповіла, то вона настільки неочікувану реакцію виявила, що дочка каже, я була просто в шоці, в повному шоці. Тобто я готувалася в інститут, який дуже складний до вступу, який дуже престижний, спеціальність також дуже престижна. І мама зайшла і просто одним реченням, дуже грубим, дуже некоректним, некрасивим, все перекреслила, і при тому, що вона їй завжди довіряла щодо питань освіти, щодо питань підготовки, тому що сама мама була <laughs> людиною досить таки освіченою і завжди її підтримувала в якихось таких її проєктах. І пішла іншим, і вона дуже багато років потім шкодувала.
Ну що, це перемога, це кінець, завершена робота гарна. Я оцю верхівку декілька разів переробляла, бо там мені ниточки зачіплялися інші сусідні. Трошки складно було, не просто хрестик треба було зробити, знаєте, трохи більше стібочків, бо велике коло було. Ось що у нас вийшло, ось така шапочка, тепленька, на голові файно сидить, гарно виглядає. Так що та. Ну-ну, я тут повитягала купу всякої різної цікавої пряжі і хочу попробувати почати робити кардиган, хексагон кардиган, типу в стилі бабусина квадрату, але там він не з квадратів в'яжеться, а там починається з шестикутника, який в тебе під пахою, і там він, коротше, складається з двох половинок. Зараз, зараз вам покажу. Ось, типу, от такий кардиган, і він може бути як коротший, так можна його зробити і довше. На довший в мене навряд чи пряжі вистачить, ось, а отакий короткий я би зробила. Тим більше, що в мене є всяка різна така цікава пряжа, грубенька, та, якраз на кардиган. Отже, я взяла всю таку приблизно грубеньку пряжу, яка в мене є, ну це тоненька, цю треба сховати, звичайно. Тут воно ще буде коригуватися. Ось, я так повитягала наперед, але ще буде все коригуватися. І починаю, хочу з такого кольору почати. І що? І далі буде видно, що буде далі.
Так, цей шматочок вже ним зробили два рядочки, і оскільки воно плететься з двох боків, та, починаючи з підпашок, тобто дві такі повноцінні будуть частини, то я лишила, щоб ще так само почати і наступну частину. Ось, і тут вже приєднала ось цю ниточку, і в нас виходить ось такий шестикутник. І він буде розширюватись, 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 ставати таким хвилястим, та, і він якраз буде формувати нам ту таку класну форму, що нам треба. З підпашки і на рукав, і на низ, і на все, коротше. Це два рядочки, два кола. Просто замість звичних 4 кутиків ми робимо 6 кутиків, бачите? Подивимося, що буде далі. Пряжі в мене багацько всякої такої різної цікавої, тому можна пробувати експериментувати. Думаю, все буде окей. Вирішила зробити один рядочок, бо не знаю, чи вистачить на два сюди і на два на іншу таку штучку. Дві такі однакові частинки зв'язано, пора йти спати, на сьогодні вже досить, завершила шапку і почала ось цю нову роботу. Пора йти спати, бо <laughs> 11:30. А тут в мене останнє відео, яке дивилася сьогодні, з каналу Теплі Петлі. Отаку красу маємо на даний момент, на цю секунду за сьогодні. Та ось воно так закручується, бо воно шестикутник, ну, власне, і він нам не треба, щоб він був плоский шестикутник. Ми його потім зігнемо, і коли це буде вже велика робота, то одна частинка це буде один рукав, інша частинка це буде спинка і половинка спинки, половина переду. Та? Ну, там ще на спинці треба буде кілька рядів доробити, коли це буде велика робота. А це поки що, оце буде на підпашках. І це також. Тому я почала їх одночасно робити, щоб приблизно вони були симетричні. Поки що вони повністю симетричні, а далі буде видно з того, що в нас буде по ниткам. Можливо, навіть потім, коли буде трохи сумно по ниткам, я буду додавати там YarnArt Baby, фіолетовий і білий, який в мене є колір, щось в такому стилі. Поки що в таких ніжних кольорах, ніяких там чорного чи яскраво-рожевого поки що не додаю, але все буде видно. Так що такі справи на даний момент, вже в наступному відео з вами продовжимо працювати над таким кардиганчиком. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то поставте свою прекрасну українську вподобайку або антивподобайку, якщо не сподобалося. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. І ми з вами дуже скоро побачимось у наступному відео. Дякую, що дивитеся, дякую, що залишаєте свої коментарі, відгуки. Я це все читаю, відповідаю вам, і я вам за це дуже вдячна. До дуже швидкої, скорої нашої зустрічі. Цьом-цьом, па-па!